Далі поговоримо із політологом. Андрій Городницький доєднується до нашого етеру. Вітаю вас, пане Андрію. Слава Україні. Рені, слава, вітаю вас! цього тижня. Україна розпочне переговори із Сполученими Штатами Америки щодо двосторонньої угоди про надання безпекових гарантій в межах спільної декларації про підтримку нашої держави. Про це повідомив керівник офісу президента Андрій Єрмак. І, власне, ми завжди уже звикли якось так стається, що про Україну говорять без України, хоча зараз ми вже набу... набираємо суб'єктності. Але власне, чи можуть у цих переговорах говорити про Росію без Росії? Ну, В принципі, чи можуть говорити без Росії, та можуть але питання в іншому. Питання в тому, який які буде підсумковий комунікат. Ми розуміємо, що будь-які переговори вони перемовини, точніше за мають завершитися якимось е е е фінальним документом. Е якщо ми зараз готуємо вже мирний е договір, то відповідно мають бути враховані інтереси двох сторін. Якби нам це прикро не було і не звучало, що тільки мають бути враховані українські інтереси е зі сторони України, звичайно, це зрозуміло. Але звичайно, якщо враховувати всі обставини і скажімо так ситуацію на фронті, звичайно, ми зараз будемо. Говорити про те, що Росія буде вимагати від України і від світового співтовариства максимальні преференції для себе, звичайно, вони будуть обговорювати поки що для себе, як мінімум, Крим в складі Російської Федерації, і відповідно вони будуть враховувати, скажімо так. Максимальне збереження всіх теперішніх умов ведення державної діяльності, тобто військові сили, тому що ми розуміємо, якщо Росія, наприклад, коли Росія програє, то ми будемо вимагати те, щоб демілітаризувати Російську Федерацію, як мінімум, забрати там ядерну зброю, як мінімум відвести. Війська і всі військові частини там на стокілометрову зону це мінімальна і так далі. Тому подібне, зменшення кількість дальнобійних ракет або взагалі тільки середньо, середньої дальності, і так далі. Тобто ми можемо говорити про багато багато обставин. Але Російська Федерація на це не погодиться, скоріш за все, і все буде залежати знову ж таки від е, результатів на фронті, тому що і Зеленський також заявив про те, що е, ми говоримо зараз з нашими партнерами як максимально. Зробити так, щоб Росія потерпіла невдачу не тільки на фронті, а й на політичній арені, тому що це дуже дуже важливо для України в теперішньому моменті. Ну знову ж таки, і всі ці мирні перемовини і дипломатичні зв'язки, які зараз ми налагоджуємо, і, наприклад, в на Близькому сході, і в Африці, і, і далі, навіть навіть якщо враховувати країн там глобального півдня. тобто в будь-якому випадку Україна працює зараз на цьому на цьому поприщі. От, але звичайно, нам важливі перемовини з США якраз для гарантії безпеки, навіть якщо нічого не вдасться на дипломатичній арені, звичайно, і Російська Федерація буде збережети всі свої повноваження в будь-якому випадку міжнародних організацій, збереже всі свої повноваження з точки зору виробництва зброї і так далі то відповідно нам потрібно буде отримувати максимальне. Безпекові отримати максимально безпекові гарантії від наших партнерів, які вони будуть, ми вже якраз це обговорюємо. Поки що, ще раз кажу, ми вимагали ще минулого року, щоб принаймні нас максимально забезпечували і фінансово, і зброєю, те, що відбувається на даному, на даному часі, і е, поки що всі погоджуються. Я так розумію, що зараз обговорюється США, будуть обговорюватися саме ось ці гарантії, тобто ми маємо підписати. Договір про те, що США буде нашим таким військовим другом, військовим союзником, партнером на будь-який момент і готовий буде підтримати під час будь-яких майбутніх агресій від Російської Федерації після завершення повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Ну ми приклад таких безпекових гарантій бачили на прикладі Будапештського меморандуму, який власне не спрацював. Чи світ, на ваш погляд, уже навчився на помилках минулого і зараз усе це буде будуватися на якихось інших принципах? Україна навчилася. Я надіюсь на цьому, що Україна вчилася, і наше керівництво вже не буде робити таких дурних помилок, як це було раніше. Звичайно, для нас вже скажімо так, світ розділиться на чорне і біле. От ну, якщо не враховувати скажімо так, глибинних нюансів міжнародної політики, то звичайно, у нас є тепер вже 100% визначений ворог. Якщо раніше ми ще сумнівалися, що Росія наша дружба, брат і так далі. То зараз, звичайно, ми вже зрозуміли. Більшість, скажімо так, людей зрозуміло стовідсотково, що Росія це є ворог. І нас є наші скажімо так, друзі, які на даний момент готові нас підтримувати. Тому що у нас є спільний ворог. От і Польща, грубо кажучи, це розуміє, і Європа вже це розуміє. Великобританія, скажімо так, нас во наші з головних союзників, яких в якого немає чорно-білих, скажімо так, манерів спілкування на дипломатичному фронті. І ми бачимо, що дійсно ми можемо зараз створити ті союзи, які би на певний період там протягом ми розуміємо, що історія вона така дуже невпевнена і особливо майбутнє, воно може змінюватися дуже дуже швидко. Але скажімо так, на короткостроковій перспективі там протягом наступних там років 10, звичайно, ми можемо гарантувати собі якісь е підтримку під час бойових дій, там майбутнім. Тобто, е звичайно, все ще раз кажу, все може змінитися. Ну і це буде залежати від того, що буде відбуватися в Росії в першу чергу, і це буде відбуває і це буде залежати також, що буде відбуватися на близькому сході і знову ж таки і в Китаї. Тобто це дуже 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 багато питання, що буде відбуватися в селі в світі в світовій обстановці. Але на даному моменті нам важливо, щоб ми мали гарантії того, що наші партнери 100% будуть мати можливість надати ту кількість зброї. Яка нас е, і, взагалі, фінансового там підтримки, якщо ми звичайно до того моменту майбутнього самі не зможемо відродити країну і поставити її на ті рельси, щоб виробляти ту зброю, яка би нам потрібна? то зрозуміло, що нам потрібна буде ця безпека, але звичайно, краще було б, якби ми долучилися до НАТО, і ми б мали повномасштабну підтримку не тільки озброєння, там і фінансові підтримці. А й наприклад, тими самими озброєними угрупуваннями, які є на територіях країн там НАТО. Ну звичайно, якби вони приїжджали, там, захищали нас там частково там допомагали. Не треба нас захищати. Ми самі готові себе захищати. Нас є кому захищати, слава Богу, і ми це робимо і робимо з гордістю. Але якби нам була така підтримка, ми б не відмовилися від цього. Цього тижня почнуться перемовини із Штатами, але чи може найближчим часом Україна підписувати такі двосторонні угоди із іншими нашими партнерами, аби залучити ще їх до такої постійної підтримки військової тут важливо зрозуміти, що несе за собою ці безпекові договори. Якщо вони є альтернативою НАТО, то нам потрібно задуматися, чи варто нам це робити. Якщо нам недвозначно натякають на те, що ось або ви отримуєте тільки це. І більше нічого, тобто, плюс ви можете наприклад, підписати безпековий договір з США, в якому форматі якому я вже плюс-мінус обговорив. Плюс ви можете підписати ще додаткові договори з іншими країнами з Польщею, наприклад, з Великобританії, з Туреччини, які будуть надавати там, ну скажімо, так, альтернативні там озброєння, альтернативні якісь підтримки з того, що буде давати, наприклад. Ну, США, тобто ви можете це все організовувати там 5-10 союзів. Це нормально, і не потрібно буде, наприклад, потім вже вирішувати якісь культурні або ще якісь питання, політичні питання між всіма іншими партнерами, якщо, наприклад, створити один союз, наприклад, як це було в НАТО, от і ми можемо, грубо кажучи, парапарететно спілкуватися з цима своїми партнерами на інших. Тобто, це один з варіантів. Він також дуже непоганий, до речі. Якщо правильно підписати ці угоди, правильно так корелювати з ними всі питання, які відбуваються і на фронті, але при при, при, при цьому ж таки Україна має бути дуже потужним і вагомим суб'єктом на міжнародній арені. Якщо Україна скотиться через там декілька років до скажімо так корупційної ями з низькою економікою і так далі, тому подібне, і зі знищенням тих. Преференції, які нам зараз, наприклад, вже надали наші союзники. Я маю на увазі і військовому плані, і там економічному, і частковому, там, хоча економічна влада, ми відмітаємо, його немає. І тому, звичайно, ми будемо відігравати роль другого партнера, слабкого партнера, і з нами будуть таки спілкуватися. Тому о, тут дуже важливо, дуже багато нюансів грає. І е, саме в таких перемовинах, вже союзницьких, грає, звичайно, роль якраз. Е... Вплив і потужність самої країни, і як на якому етапі ви ви зможете розмовляти вже про якісь більш глибинні відносини, тому що звичайно, якщо ти будеш слабкий і тебе знову захоплювати, і скажуть, знаєте, це як в сім'ї, коли вже всі тобі там допомагаєш якомусь е ну там член, члену сім'ї, який ніколи не хоче виправитися, і постійно він вступає на доріжку, там не знаю злочинності, чи щеплет, і рано чи пізно просто не ним махає рукою рукою, каже, ну значить він сам вибрав такий шлях. Оти, тому звичайно, нам потрібно буде виправлятися і спілкуватися на рівні. Ну але це вже ще раз, це знову ж це вже обставини. Але зараз ми говоримо про те, щоб місто підписати ті договори, і не на найближчі років 10, це мінімум. Звичайно, ми маємо себе забезпечити. Поки що скажімо так, шанси цього є дуже дуже великі. Хоча, звичайно, і Європейський Союз, і США вони мають дуже багато. Дуже багато своїх проблем, по перше А по друге, вони дуже мають, мають багато підозр щодо України, що ми з цим не справимося. Знову ж таки, корупційна складова вона дуже сильно б'є по нашому авторитету в світі, і вона б'є перш за все на те, що як нас сприймають жителі цих країн. Ну, ми, ми бачили буквально на, на днях, що в США відкрили скажімо так гарячу лінію по, по тому, щоб зверталися, якщо є якісь питання громадяни. По корупційним складовим і там взагалі не тільки з корупційним складом цілий перелік того, якщо є якісь там тиск або ще якісь там щодо щодо України, зверталися на цю гарячу лінію, повідомлювали, і, наприклад, ми вирішували ці проблематики вже на дуже на зовсім іншому рівні, тому що є певні такі, скажімо, побоювання і скандали про те, що там міжнародна спільнота, наприклад, в США там зібрали кошти в Львів відправили. Величезні суми там на те, щоб купити аптечки, я там пам'ятаю, на мільйони доларів, і вони пропали, і все, і вони б звернулися звичайно в прокуратуру в США для того, щоб цю корупційну схему просто виявити. І звичайно, це б'є по українському авторитету. Це б'є про по тому, що нам допомагають в світі. Наприклад, якщо брати до уваги обставини і ну звичайно, ще також дуже сильно медійна складова, і ми маємо над цим працювати це інша складова, але е, авторитетність країни і, скажімо так, її е, чистість перед законом вона дуже сильно впливає на міжнародній арені. Ті самі Франції, наприклад, нас в то скільки там е, майже в п'ять разів впали донати на українську підтримку, тому що. Знову ж таки, або і медійність падає, тому що народ стомився, і звичайно, це грає, грає роль на дуже сильно протидії інформаційна війна і псори з Російської Федерації. А наші просто не справляються з цим. Ну і звичайно, дійсно корупція також впливає на це, тому що коли розказують про те, що Франції там чи де там купують е -е, вілли з, там наші чиновники, міністри і так далі своїм дітям за мільйони євро. Ну це не буде впливати дуже сильно позитивно для України, і вони тоді кажуть: а так стоп, ви там як е -е, рощу вас євроді так. І ми бачимо, що у вас по, по Монаку катаються там по 200-300 тисяч доларів, просройс і так далі. Так може, якби ви поїдете назад, продасте ці автомобілі і задонатите, тому що ми донатити. Ми вам збираємо, вибачте, мене по там по 10 тисяч по двадцяти доларів. Скидаємося всі нашими общинами там в Швейцарії. Ми не є ми буквально недавно спілкувалися. Ми привозили автомобілі. І мені відверто говорить про те, що ну ми тут скидаємося по копійкам самі свої гроші. Там мій гроші друг, там знайомий адвокат, Він каже, ми вам скидаємося, бо я свої гроші плачу. А я бачу, що ваші українці витрачають тут божевільні кошти на якісь там дрібниці, на машини ще якось там на відпочинки і так далі. І перед ними стоїть це запитання, чому так відбувається, і звичайно, ти їм пояснюєш, що не всі такі. Що це просто лише маленька частина? Там не знаю, або корупціонерів, або просто ідіоти, або проросійські люди, людей, які залишилися, і вони працюють над цим. Ну не працюють взагалі для України, вони працюють на себе. От але більшість, звичайно, тут тут живе, і вони страждають і їм потрібно допомагати. Це впливає, але дуже дуже важко стає з кожним все більше переконувати і європейців, і, і з Америки, хоча з Америки там зовсім інша структура спілкування, але все одно це, це дуже дуже такий складний процес, і ми маємо над цим працювати. Тому всі ці договори, які звичайно ми будемо підписувати в майбутньому, вони будуть мати багато складових і наскільки всі обставини будуть впливати на ці договори. Звичайно, я впевнений на 90%, що не буде вже таким Будапештським меморандою. На 90%, 10% завжди треба залишати, що все можливо. Але е, світ змінився, дійсно, світ змінився. І найближчим часом авторитетність України в світі вона буде високою. Тому що е, на, завдяки цьому цьому авторитетності цій авторитетності інші країни після перемоги вони переймуть на себе. Цю перемогу, звичайно, ми розуміємо, що в 2024 році будуть вибори, де будуть в США будуть вибори. Це буде дуже важлива перемога, якщо Байден прийде і скаже: ось ми перемогли в Україні. Якщо вони програють, я я це неодноразово говорю. Це буде глобальна помилка для всього світу, якщо вони програють в Україні. США більше не зможе виділяти величезні кошти допомагати всьому світу найближчі шерстки там роки там 20 Тому що це буде сприйматися як стоп. Ви вже програли в Афганістані, ви програли в Україні. Достатньо, можливо, там ви вийшли з Сирії, скільки можна програвати в світі, витрачаючи наші податки сотні мільярдів доларів. Там і при цьому ж таки маючи величезні проблематики і в економіці, і в соціальній сфері своїх своїх країн. А ви або працюєте, тому що. Ну, ми ж розуміємо, що і революції можуть бути і в США. Ми пам'ятаємо, як штурмували білий будинок і там ще досі, ще до цих пір йдуть судові справи, в тому числі на Трампові, що вони хотіли захопити владу. О тому це є проблема в світі, і їм потрібно буде вирішувати її радикально. І шанси на те, що вони вирішать більш, скажімо так, благосклон більш правильно для себе він поки що для України набагато вище, тому що поки що світ зацікавлений в цьому. Як тільки ця зацікавленість пропаде в Україні будуть серйозні проблеми? Ну, власне, у європейських країнах ми вже бачимо якісь такі натяки на перемовини. Зокрема, міністр оборони Італії заявив про те, що він не виключає можливість політичного вибору, який визначить закінчення війни Росії проти України. І зараз каже про те, що війна зайшла в глухий кут, що змушує його думати про довгострокові терміни завершення війни. На ваш погляд, чи зараз відбувається якісь підштовхування України до перемовин? Відбувається при при причому такі дуже дуже інтенсивні. Я недавно розмовляю з дипломатами і. Зараз дійсно є проблематика через те, що на фронті ми трішки погрузили, скажімо так, відносно прогрузла очима наших європейських партнерів, які не сильно е, в цей, е, які не сильно спілкуються дуже глибоко, скажімо так, з нашим керівництвом. Тобто вони не не мають повну ту всю повноту інформацію, що відбувається на фронті. Вони бачать те, що скажімо так говорить їм аналітики, аналітичні інститути, і вони бачать, що Україна за скільки там місяць, там півтора місяця часу майже там дуже дуже. дуже дуже мало просунулися на фронті, і вони не розуміють, що гіпотетично, якщо враховуючи всі обставини, якщо українська армія дорухається так повільно, вони не зможуть елементарно навіть дійти до Там Азовського там, або чорного моря. Відповідно, вони не зможуть відвоювати Крим. Ну і тому потрібно домовлятися. Дуже багато смертей і так далі. І тому подібне. Тому звичайно, і Італія, і всі інше, італія, до речі, один з найважливіших наших партнерів по допомозі, по донатам і так далі. Тому тут не потрібно не звертати увагу на їхні, скажімо так, зауваження. І ми маємо розуміти, що це є об'єктивно, але об'єктивно з їхньої точки зору. Ми бачимо те, що відбувається на фронті. Воно буде, скажімо так, каталізатором зміни риторики наших партнерів. Ми пам'ятаємо, як наші партнери спілкувалися з нами і з світовим співтовариством перед початком нашого звільнення і Херсону і Криму. Нам також було декілька місяців. Я якраз хочу зараз зробити. Я ж там почав монтувати відео про те, що як відбувалася наша е, атака. Ну наша контратака, скажімо так, на цих фронтах, коли минулому році, коли осінню. і ми буквально там 4 місяці так само дуже важко штурмували позиції, дуже важко били в тилах. Так далі то тобто, подідо почуть потрішки рухалися там близько 4 місяців. Лише на останній там листопад місяць нам. Ми пам'ятаємо, як різко все змінилося і в Херсоні, і в Харківській області, як різко змінилася карта бойових дій. Правильно, всі відступили, ми змінили ці території дуже-дуже швидко. От. Така ж сама ситуація відбувається і зараз на фронтах. Давайте тільки треба зрозуміти, що зараз вони ще більш підготовлені. І дійсно там не так все просто. Але ситуація також дуже, -дуже схожа, яка відбувалася тоді. Тому не потрібно гнати коней. Дайте нам працювати, дайте працювати хлопцям. Європейські політики хочуть вже і, і зараз. Ага, у вас там нічого не відбувається. Ну навіщо вам вмирати? Ну навіщо вам вже це вмирати? Більше ми пам'ятаємо, як італійці там говорили про те, що ну, ваша територія, можливо, можливо, вам варто і поділитися цією територією, навіщо вам стільки території і так далі? Ну, у вас так дуже велика країна. Ну були ж такі аспекти, звичайно, не від влади, а від від звичайних громадян, але були такі діалоги. Зараз, звичайно, ситуація змінилася, і ми маємо відпрацьовувати нашу позицію. Тобто, звичайно, ми маємо зараз послухати цю маячню, що давайте зупинятися, давайте віддавати тертові, давайте домовлятися на тому, що є призупиняти конфлікт. Ми маємо покивати головою і робити свою справу далі, показати результат, показати результат. А ми його покажемо. Ми його покажемо, тому що я знати, я знаю, як там працюють, і дійсно ми цей результат покажемо. І тоді вже будемо говорити про якісь перемовини. Але вже ще раз кажу, з точки зору української перемоги і переваги над ворогом. Тому що якщо ми зараз почнемо перемовини, не буде ніякої користі. Ще разкажу такі самісінькі розмови були перед початком контратак, тоді під час контратаки на цих двох фронтах Херсонському і Харківському напрямку. Такі ж самі були розмови, такі ж самі були переживання. Давайте домовлятися. У вас нічого не вийде. Ви не вмієте контрокувати. Ви не знаєте, як ваша армія працює. Ви там змогли якось частково зберегти свої позиції е, там під Києвом, Сума в Чернігові. Ну але це ж це ж була партизанська війна, це зовсім інші були події. Так далі. А зараз ви програєте туди. Кожен день нам говорили про це. Кожен день з новин ми про це чули. Потім всі кричали: Україна, браво! Україна, браво! На всіх телеканалах і в США там прав. Були прям дуже сильно скажімо так ейфорійні передачі про Україну. Потім знову звичайно, все затихло, тому що ми бачили цей період спаду. Це нормально, це синусоїда. Ми маємо це пережити. Ми маємо це перебороти. Ми воюємо. Це війна, війна не буває за день, за два. Так нам хотілося би, щоб політично склалося так, щоб ми там там до нового року там захопили Крим про те, що говорить наш пан Буданов, керівник Гур, і так далі. Тому і багато інше. Ми би цього дуже сильно хотіли. Але ще раз кажу, там гинуть люди. Ми за це платимо не грошима, не нашими гривнями, доларами і так далі і золотом, щоб було б набагато легше і класніше. Ми платимо нашими життями, здоров'ям, відірваними кінцівками і так далі. То подібне. Тобто, це зовсім інша плата. І тому ми маємо зберегти це наше життя. Це не життя. Вибачте, мене американців чи наших якісь партнерів. Хоча і американці воюють там, ну і європейці воюють дуже багато там міжнародної скажімо так. Хлопців, які з приїхали з інших країн, воюють там на фронті, але ще раз кажу: українці там вмирають, і ми маємо берегти наших хлопців і дівчат. Тому це трішки довше, і тому такі слова будуть звучати ще до того періоду, поки Україна не прорве цю блокаду, скажімо так, ці всі опорні пункти, і ми не рушимо і не почнемо звільняти більш експресивним е там методом там і. Тоді вже коли всі побачать результат. Вони заговорять дуже дуже іншими словами. Повірте мені. Ну, власне, зараз є і натяки на те, що світ розглядає різні варіанти, як і перемовини, про які ви постійно говорите, що вони нам власне кажуть, такі власне завершення на виходи кордони 91-го року цієї війни. За інформацією «Санди Експрес, британські війська зараз тренують елітну українську бригаду для того, аби допомогти Україні повернути Крим до Різдва. І чи дійсно є це сигналом до того, що наші партнери готові своєю допомогою військовою йти далі до повної перемоги України не недомовленостями або якимись там нашими спільними оборонними домовленостями, про які ми починали з вами говорити, власне, а про те, що власне це буде військовим шляхом? Ну, чесно кажучи, я не ну, розумієте, дуже цікаво, коли прочитав про цю новину. Про те, що там Великобританії там готують і там супер таке -супер Менське що а всі, хто інше готувався, там десятки тисяч до того, то вони і готували так по експрес-курсу. Давайте ми вам розкажемо, як автомат виглядає, і поїдете воювати. Ні, насправді всі тренують те, те, які тренували того, звичайно, з врахуванням обставин військових дій. Звичайно, та як буде виконувати там та чи інша бригада буде виконувати свої обов'язки, і так далі. Ну, тобто є свої специфічні напрямки, обставини, але звичайно їх тренують всі на високому рівні, і правильно так воно має бути і в Литві, і в Естонії. Де, де б наші хлопці не тренувалися? От в будь-якому випадку ще раз кажу: наші хлопці тренують для того, щоб відбити нашу територію, нікого не тренують для того, щоб вони просто вели бойові дії в окопах. Ні. Їх воюють якраз для того, щоб звільняти цю територію. І е, всі хлопці прекрасно це розуміють. Але на шляху до цього стоять дуже-дуже багато обставин. Інколи не переборник, інколи переборних і так далі. Ну, не все вдається так швидко. Так, на жаль, ми думали, що буде набагато швидше. Це 100% доконаний факт. Дійсно, були проблеми. Нас, ми дійсно перейшли скажімо так, до іншого плану, плану Б. Але ми працюємо над цим, і ми дійсно ще раз кажу, ми спри... нас все вдається. Не так легко, але все вдається. Скажу, скажу, скажу відверто. Е, хлопці, які тренуються зараз, там і в Великобританії, і де тільки є по, по Європі. Е, це якраз ті хлопці, які будуть приймати участь скоріш за все у звільненні Криму. Але те, що їх там тренують за особливим методом, ну, я думаю, що ні, скоріш за все, що ні. Але е, нас дуже багато ще хлопців, які не приймали участь в бойових діях. Дуже багато нас в бойових частин, там, які зараз стоять, просто чекають для того, щоб е, перейти і виконати свою за, своє завдання, свою задачу. От, поки що і каже, все, mm. все йде за планом. Якщо нам вдасться звільнити Крим там до Нового року, ну це буде чудово, mm. це буде прекрасно. Поки що ще раз кажу, надії такі є. Надії такі є, але це буде складно. Скажу відверто, це буде складно. Я б надіятися, що ми зробимо це набагато швидше, набагато легше і безкровно і так далі. Я б на це надіятися, Але поки що ще раз кажу, є дуже багато обставин, про які. Ми батіда не то, що ми не можемо говорити. Ми їх ми їх всі бачимо. Російська Федерація це не дурні, не це, це дуже, дуже боєспособна армія. Ну будемо відверті. Вони відновили повністю все скажімо так, виробництво і снарядів, і ракет, і озброєння, і далекого Тобто вони працюють в них дронів там на порядок більше ніж в нас. Тобто вони завозять їх всюди з Китаю, у них є набагато більше можливостей, поки наші дурні у деяких у там керівництва не можуть елементарно налаштувати там завезення і організацію тих самих дронів. Ми не справляємося. Нас на порядок менше. Тобто нас ще раз кажу, там на нас 10%, відсотків, не там 100%. Порівняно з тим, що вони можуть. Тобто, але ще раз кажу, навіть при цих всіх обставинах маючи ту це все озброєння, яке нам надали наші наші партнери, маючи те саме радянське озброєння. Наші хлопці в'юють як леве, і я впевнений, що як мінімум до до кордонів 91-го року ми дійдемо. Але чи це буде в цьому році? в Мене поки що є. сумнів. зараз найголовніше, що українська армія рухається вперед, неважливо якими темпами, але попри оборонні споруди росіян, які вони підготували, чисельність армії, техніки і так далі, все одно ми де окуповуємо свої населені пункти. За що дякуємо нашим героям і воїнам, які зараз на передовій. І вам дякую, пане Андрію, за те, що доєднались до нашого АТАРу. Політолог Андрій Городницький був з нами на зв'язку.